І так, знову доброго дня. І я вийшла до вас в ефір, щоб провести з вами маленьку сесію на рахунок ви і ваші відносини з вашим татом. Вчора на ефірі ми говорили про те, що потрібно виписати ваші установки, ваші концепції, які пов'язані з харчуванням і з вашими батьками. Маму, я вчора залишила вам ефір, де ви опрацю... мали би опрацювати маму і відносини з мамою. Сьогодні я хочу зробити невеличкий ефір про вас і ваші відносини з вашим татом. І так, давайте ми спробуємо знайти, як ви себе емоційно відчуваєте з вашим татом. Або відчували з вашим татом, коли він був живий. Наприклад, мого тата немає, тому ми беремо мої відноси, мої емоції по відношенню до мого тата. І так, ваші відносини по і, і емоції по відношенню до вашого тата. Так, хвилинку. У мене все падає. І так, зараз я вам покажу карту і зачитаю зразу запитання, на які ви повинні дати відповідь. Після ефіру кожен з вас може залишити, знову ж таки, нумерацію карт, і я скину вам ці карти в особисті. Я, мої відношення, мої емоції по відношенню до тата. Що ви бачите на карті? Які емоції ви відчуваєте зараз, коли ви дивитесь на цю карту? Як те, що я бачу і відчуваю, відображається у вашому житті? Як емоційно ви відчуваєте присутність вашого тата в вашому житті? В чому виражається присутність вашого тата у вашому житті? Звички, правила, можливо, якісь концепції. В яких ситуаціях ваш тато проявляється найсильніше? В яких вчинках, словах? Що я відчуваю, коли ва... що ви відчуваєте, коли у вас проявляється ваш тато, і коли ти керуєшся його думками? Що ти відчуваєш? Яке судження або яка ситуація пов'язана з татом, або які концепції викликають у вас той біль чи радість, коли ви е, поруч з татом і коли ви висловлюєте вашу думку вашому татові? Чому ви реагуєте на думку вашого тата?
Так. Наступна карта у нас буде карта «Образ вашого тата». І для цього я візьму портретну колоду чоловічу. І ми будемо шукати, де ваш тато, де його образ. І так, я витягую для кожної її тата. Якщо вам буде необхідно, ви можете написати три номера карт і матимете свої особисті карти. Я ще скажу в кінці. Так, і так, це образ, образ вашого тата. Яку підтримку в дитинстві ви очікували від вашого тата? Як ваш тато в дитинстві впливав на вашу самооцінку? Яку підтримку вам зараз хочеться отримати від вашого тата? І як в кожній з нас наш тато живе, якась частинка вашого тата, мого тата живе в мені, тому наступне питання ми будемо виясняти, яке звучить як. Що вам потрібно зробити для розвитку своєї самооцінки за допомогою оцього внутрішнього вашого тата у вас? Так, зараз. Що мені потрібно зробити для розвитку своєї самооцінки, для підняття своєї самооцінки? Да, ми знаємо, якщо наша самооцінка а, в вигідному для нас положенні, то ми любимо себе, ми любимо своє тіло, і тоді ми що? Ми не кидаємо всяку гидоту в своє тіло. Да? Ми кидаємо тільки корисні продукти, ми вибираємо найкраще для себе і не перекушуємо якою-небудь хімкою або хренью, як каже моя мала. І так, що потрібно зробити для розвитку самооцінки за допомогою вашого внутрішнього тата, щоб підняти вашу самооцінку? От, дістала я карту. Так. І задаю питання, що ви бачите на карті? Як ви зараз з положення дорослої дівчинки відчуваєте свого тата? Як зараз ваш тато впливає на вашу самооцінку? Які емоції ви зараз відчуваєте по відношенню до свого тата з позиції дорослої людини?
Що ви відчуваєте, дивлячись на карту? Що буде, коли ви самі будете приймати рішення в своєму житті? І останнє запитання. Як встановити відносини зі своїм внутрішнім татом? Для мене це одне – гратися. Дозволити собі бути маленькою дівчинкою. Бо тільки зі своїм татом я могла собі це дозволити. Ось така маленька консультація про ваші відносини з татом, щоб зрозуміти, де ваш тато, і зрозуміти своє відношення до тата. І за допомогою оцих усвідомлень підняти свою самооцінку. Ще раз повторюсь, коли у нас піднята самооцінка, ми любимо і приймаємо себе такими, якими ми є, і, відповідно, тоді не кидаємо всяку гидоту до свого рота, щоб, знову ж таки, бо ми любимо своє тіло. На сьогодні в мене це все, і я зараз цей, цей, це відео зачиню і е, зроблю ще одне відео, перезапущу телефон, щоб е, не було цього нагромадження все на одну кучу, щоб ви потім могли дуже гарно розібратися. І зараз буде ще одна е, мак-гра про ваше харчування. На зараз пока і наступне відео.